Піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського. Героїчна дівчина-морпіх брала участь в обороні Маріуполя, заводу Ілліча та Азовсталі, під час виходу з якої потрапила у російський полон. На початку цього року, майже після 2 років пекельних випробувань, Галина була звільнена та повернута на рідну землю. Дякуємо, Галино! Ви справжній символ української незламності. Та дякуємо всім, хто невпинно виборює незалежність нашої держави. Переможемо! Слава Збройним силам України! Слава Україні!
And a nice present from us, for Shakhtar. Yes, I can show you. Yes. Thank you very much. Yes.